Привіт, я граю в паркур, я не знаю, він, напевно, чуть-чуть дивний. Во, бачите, бачите? <laughs> Дивний паркурчик. Мені так схоже. Уа. Ну, давайте проходити, я бачу, що тут всі падають. <laughs> Бо то не зрозуміло. Ой. Це роз'їжджається. Що тут, блін, робиться? <laughs> О, бачите, воно роз'їхало. І тут. Прикольно. О, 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 ще. Раз. О, о, господи, відкинуло. Блін, я впала. О, о, я пройшла вона. Я просто пройшла дуже скоро і все. І прикольно. Ай. Та що це таке? І, і, і. Та що? Я забуваюся вічно. О, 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 дивіться. О, а, а. Та йо! Та йой, ну йой, ну йо! Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Йой, йой, ой-ой. Бж... Ромі, підскажи, що? Що, що робити, Ромі? Помогите. О, бачите, воно роз'їхалося. То що? Це, це чесно незрозумілий паркур. Боже, о, ого. О, о, о. Що? What? Скажіть, будь ласка, маленькому гноміку. Бо то неможливо проходити, господи. Тебе відкидуєш. Дюм. Сюди. Оп, оп, оп. Що? Так я, так я не доторкнулася до того. Обидно. Ти що, я не можу до того звикнути. Що? Я туди наступаю? Це не зрозуміло. Чому? Вот чому? А тепер взагалі не дольот. Дуже дякую. Я зараз буду плакати. Блін. Це незрозуміло проходити. Будь ласка, допоможіть бідному гноміку.
О, фух, хоча б дульот. Міу. Чіп. Чапа. Оп, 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 оп. Ну, ну я майже пройшла. Ну, блін. О, о, все. Зараз скоріше. Та що мені той злиток золота? М, Що зараз? Померу, то, то я виключаюсь. Ні, ну то не, то неможливо. Особливо падати там на початку. Як то зруду... Зру... Короче, я не розумію, як це зробили. Ой, Боже. Тан-тан. Якщо зараз помру, то я точно виходжу. Все, все, я зараз вийду. Все, я виходжу, я не буду. Я не буду в ту грати. Я, я хочу це пройти, але я не... Але я ще хочу виходити. Але я не можу, бо я хочу пройти. Мене колбасить. О, дівочка. Все, я точно виходжу. Все, я виходжу з гри. Йдемо шукати якусь іншу гру. Що за дев'яносто дев'ять ночей? Що? Та тут немає нічого нормального. Я йду десь там пошукаю в себе. О, K-pop Demon Hard Huntrix Glass Brill. Брі... Браг. Брі... Бріг. What? <laughs> Ідем, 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 ідем. Не треба мені ті мані-мані. Та не треба! Не заважайте мені, пожара. Бейбі Сара, Зої. Я не знаю, що це. Зої, Румі, Румі, Зої, Румі. Бейбі Сара, хто це такий? Бейбі Саджа. Хто це? Хто це? Зої. Зої, Румі. Ще якийсь чувак. Зої. Міра. <laughs> Румі, Румі. Боже, боже.
Зої. Я Зої. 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 Той чувак взагалі ненормальний. Я хочу Зої. Привіт. Що, неправильно? Чувак якийсь дебільний чуть-чуть. Зої. Ні. То хто? То хто? То хто? О, нам Зої помагає. Це хто? Бейбі Садю чи що мені? Зої, Зої, Зої. Все, я пройшла, все, всім па-па. Забираю приз і все, все, па-па.